Вчора було проведено засідання позачергової комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якої прийнято рішення щодо негайного включення даного об'єкту Кривбасводоканалу до електропостачання відновлення. Дане рішення повідомлено обленерго, був присутній їх представник на даному засіданні. Наразі ми чекаємо їхніх заходів щодо цього, але на сьогоднішній день, ще раз зауважую, відсутність холодного водопостачання – це є надзвичайною подією, тобто, щоб не призвести до ускладнень епідеміологічних, ми співпрацюємо з Кривбасводоканалом, ми очікуємо якихось дієвих заходів від Дніпрообленерго щодо вирішення даної ситуації. На сьогоднішній день Кривбасводоканал, там тимчасове джерело електропостачання функціонує, по годинам надається питна вода та вирішується питання щодо підключення даної водонасосної станції до іншого джерела водопостачання. Ну, як я вже сказала, то чекаємо рішення Дніпрообленерго позитивного щодо включення даного об'єкта.